Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Як ви знаєте, зараз літо і пора ягід. Сьогодні я хочу вам запропонувати компот із аґрусу. Мохіто називається. Аґрус ми перемили, хвостики відрізати не потрібно. І для компоту нам знадобиться аґрус, лимон і м'ята. І так почнемо. Потрібно постерилізувати банки і кришки. Почнемо. На одну трьохлітрову баночку нам потрібно півлітрова баночка аґрусу, дві гілочки м'яти, так, дві дольки лимончик я вже порізала, багато не потрібно, бо аґрус сам по собі кислуватий, так що дві дольки нам вистачить. І цукор. У мене такий стакан 350 грамів. Все висипаємо в баночку, заливаємо окропчиком і закручуємо. Водички потрібно наливати до самих країв, щоб вона трішечки вихлюпнулась через верх. І ось такий компотик у нас буде на зиму. Мохіто. Пахнючий, смачнючий компотик з аґрусу.
Ставимо на стіл, перевертаємо і добре укутуємо одіялами до повного охолодження. Як прохолоне, можна заносити у погреб. Це днів через 3. А так нехай укутаний стерилізується. Дякую, друзі, що заходите на мій канал, ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь. Я завжди рада новим друзям. Буду продовжувати. А вам доброго здоров'ячка і до нових зустрічей!